Всім привіт! На зв'язку школа астрології ASTRO.CLEVER. І сьогодні ми поговоримо про знак зодіаку Козоріг. Чи знали ви, що взагалі Наполеон він намагався триматись осторонь і не мати ніяких справ з козорогами? Чому? Давайте дізнаємось, що такого в цьому знаку, що навіть сам Наполеон їх в прямому сенсі недолюблював. А відео про цю історію ви зможете знайти за посиланням під цим відео. І так, про що ми сьогодні будемо говорити? Характеристика будь-якого знаку зодіака, вона складається завжди з декількох показників. Це стихія, модальність, положення в символічному гороскопі, планета-управитель, рецепції, міф і символ. Тож сьогодні ми поговоримо окремо про кожну з цих тем.
І почнемо зі стихій. Козорог – це третій прояв землі, це структура, зрілість і вершина досягнення. Якщо телець – це родючий ґрунт, що приймає і живить, а діва – це рука, яка доглядає, впорядковує і вдосконалює, то козоріг – це гора, що підноситься над світом, символом форми, сили і відповідальності. Це фаза, де земля набуває своєї найтвердішої суті. Вона не просто утримує, а творить порядок і систему. Козорог – це будівничий, стратег, хранитель структури. Його земля – це земля каменю, гір, стійкості. Це енергія, яка формує і втілює. Тут мрія набуває конкретних обрисів, ідея стає результатом, а час – союзником. Козоріг знає, що справжня сила не в імпульсі, а в послідовності, не в натхненні, а в дії, перевіреній досвідом. Це стихія зрілості, коли людина розуміє ціну зусиль і вагу обіцянки. Тут народжується майстер, керівник, наставник, той, хто несе відповідальність не лише за себе, а й за структуру світу навколо. Але ця ж твердість може стати пасткою, коли прагнення контролю перетворюється на холод, а дисципліна – на страх перед спонтанністю.
Такий серйозний у нас сьогодні знак зодіаку, недарма він є соціальним. Тепер поговоримо про модальність. У нас кардинальна модальність. Кардинальний, а значить ініціативний, рішучий, той, хто запускає процеси. Це енергія завжди імпульсу, початку, руху вперед, коли інші ще тільки можуть думати або якось розкачуватись. В Козорозі ця кардинальність, вона проявляється через структуру, порядок і відповідальність. Це взагалі такі ключові слова Козорога. Це знак, який не просто діє, він планує, він розраховує кроки, будує Систему, в якій кожна деталь має сенс. Кардинальний Козоріг не боїться важкої роботи. Він бачить вершину і методично піднімається до неї, крок за кроком. Його сила в стійкості, в здатності не втратити фокус, коли інші здаються. Він не кидається в дію спонтанно. Його оця ініціатива, цей перший рішучий крок, він завжди буде виваженим і стратегічним. Це енергія лідера, який не просто починає, а доводить справу до кінця. І в цьому його така сильна сторона. Але тут є і тінь, надмірний контроль, страх помилки, жорсткість, коли бажання керувати всім просто заважає гнучкості і взагалі живому руху життя.
Положення в символічному гороскопі. Це завжди дуже важливо, адже не просто так певний знак зодіаку символічно відповідає за певний дім гороскопу. Козоріг в символічному гороскопі – це точка вершини, місце, де ідеї набувають форми, а мрії стають реальністю. Після стрімкого підйому стрільця, який шукає істину, Козоріг приходить, щоб цю істину втілити в дію, зробити її конкретною, відчутною, результативною. Це знак зрілості, відповідальності й досягнення. Тут людина вчиться будувати не лише кар'єру чи статус, а власну систему цінностей, внутрішній фундамент, опору. Козорог розуміє, що піднятися високо, треба стояти міцно. Його шлях про витривалість, дисципліну й ясну мету. Він не боїться рамок, бо знає, що структура не обмежує, а підтримує. Саме завдяки їй можна створити щось, що витримає час. В символічному гороскопі Козоріг відповідає 10-му дому, дому досягнення, репутації, професійної реалізації, життєвого призначення. Тобто це вже знак такий дуже серйозний, він про таку ніби нашу ціль в цьому житті, він за це відповідає. Тут народжується прагнення стати кимось важливим, залишити слід, вийти на вершину власної гори. Козоріг вчить, що справжня сила не у владі над іншими, а в вмінні керувати собою. Це зеніт нашого неба астрологічного, так? Це найвища точка, це соціальна точка. Тому для козорогів дуже важливо, як вони виглядають в очах інших, як вони себе позиціонують, чого вони варті, в чому їхня цінність. Саме тому вони такі трудоголічні, саме тому вони такі трудяшки, адже вони доказують не тільки собі, що вони чогось варті, а й іншим. Для них дуже важливо, яке враження вони складають. І вони хочуть, щоб їх цінували не за картинкою, не за образом, а за їхніми досягненнями. Тобто такі серйозні ребята народилися під знаком Козорогу.
І давайте з вами перейдемо до планети управителя. Це Сатурн. Сатурн в Козерозі – це мудрість, що проходить через досвід і відповідальність. Це планета, яка не обіцяє легкого шляху. Ні, але він дарує справжню силу тим, хто готовий працювати і рости. Сатурн вчить, що межі – це не вороги, а навпаки орієнтири, і вони показують, де ти зараз і куди ти можеш дістатись, якщо докладеш зусиль. Його енергія – це про порядок, структуру, час і зрілість. Це планета зрілості, вона холодна, вона структурна, і вона завжди відповідає за таймінг. Це вчитель, який не робить поблажок, але кожен його, ніби як урок, перетворює людину на майстра. Тобто це досвід. Його девіз – менше слів, більше діла. Це енергія дисципліни, цілеспрямованості і внутрішньої опори. Сатурн показує, що справжня свобода приходить не тоді, коли робиш, що хочеш, а коли можеш керувати собою. Але в нього є й тінь, це страх поразки, це надмірний контроль, це холодність. Але коли Сатурн прийнятий, він стає фундаментом, на якому дійсно можна збудувати будь-яку вершину. Сатурн в Козерозі – це сила зрілості, витримки й справжньої влади над власним життям.
Рецепції – це те, що нам допомагає розкрити знак так от широко, як вам його ніхто не розкриє. Бо рецепції – це такий вже більш такий серйозний і, можна сказати, професійний такий секретик. Тож, обитель – планета, яка там вдома. Це Сатурн. Його принципи – порядок, дисципліна, структура, і вони повністю відповідають природі Козерога. Це місце сили, де терпіння, відповідальність і витримка приносять великі результати. Екзальтація. Це Марс. Це енергія дії тут стає цілеспрямованою і розумною. Марс діє не з імпульсу, а стратегічно, тому досягає максимуму ефективності. Це сила, що контролює себе. І якщо ви знаєте козерогів, то ви помічали, що дуже часто, не всі, але дуже часто козероги є тими людьми, які не можуть сидіти без діла. І для них зупинитися і нічого не робити просто рівноцінно смерті. Вони ніби зникають просто зі світу, з радарів соціальних. Вони мають постійно робити щось. І вони постійно женуться за результатом. Отак програється, розкриває цей знак Марс екзальтуючий. Вигнання місяць. Емоціям тут важко. Козеріг стриманий, не дозволяє почуттям керувати собою. Тому місяць відчуває холод, дистанцію, але водночас може навчитися зрілості і емоційній стабільності. Козероги – це не люди, які дозволяють собі слабкості. Навпаки, це люди, які всіма своїми силами будуть доказувати, що в них така доросла позиція, що вони беруть на себе відповідальність, вони будуть плакати ночами такими сльозами, але ви про це ніколи не дізнаєтеся, бо це прояв слабкості і інфантильності в їх розумінні. Тому козероги <clears throat> з емоціями, вони такі досить холодні, і такі строгі. В їх розумінні турбота – це суто, ну, турбота, така місячна функція, це суто матеріальне забезпечення. Крапка. Я тебе матеріально забезпечую, а значить, я про тебе турбуюсь. Більшого козероги собі навіть уявити не можуть. Ми говоримо не про людину, ми говоримо про енергію, бо я вже знаю, що зараз понесеться. Також варто сказати, що місяць – це функція довіри. І коли місяць в знаці в слабкому положенні, а вигнання – це слабке положення, то з функцією довіри у людини можуть бути якраз такі складнощі. Саме тому Козоріг нікому не довіряє. <laughs> Він сам все знає, він сам все зробить краще інших. Йому досить складно делегувати, адже ви все одно не зробите так, як він те бачить, і він не може повністю вам довіритися. Тому така цікавинка. І падіння – це Юпітер. Віра і розширення стикаються з реальністю та обмеженнями. Тут Юпітер не може безмежно мріяти. Він вчиться діяти в межах, шукати сенс в праці і відповідальності. Це віра, перевірена справами. Якщо Юпітер – це амбіція, а Сатурн, який керує знаком, це результат, то тут виходить так, що Козоріг, він не задовольняється тільки бажаннями і амбіційністю своєю. Йому треба цю амбіцію оформити в результат. Саме через це вони такі трудяшки, трудолюбиві, яким потрібно пахать просто.
І переходимо з вами до міфу. Щоб краще розуміти цей знак зодіаку, нам потрібно дізнатись його міф. Це історія про витривалість, відповідальність і силу духу. Колись давній бог Пан, покровитель природи, пас свої стада біля ріки. Раптом із глибини виринуло чудовисько Тифон, настільки жахливе, що навіть боги тікали від нього. Пан, щоб порятуватися, кинувся в воду і перетворився на істоту з тілом напівкози, напівриби, що ви часто можете бачити на зображенні Козерога. Але навіть в страху він не втратив розуму. Своєю хитрістю він допоміг іншим богам утекти від небезпеки. За цю мудрість і вірність його нагородили. Боги піднесли пана на небо у вигляді сузір'я Козорога. Цей міф нагадує, що сила Козорога вона не в швидкості чи блиску, а в умінні діяти розумно навіть у кризі, зберігаючи холодний розум і гідність. Козоріг – це той, хто не здається перед випробуваннями, хто здатен спуститися в глибини, щоб потім піднятися на найвищу вершину. Його суть у витримці, внутрішній зрілості і непохитності духу.
І міф – це історія про турботу, щедрість і силу, що живить життя. Коли Рея народила Зевса, вона сховала його від свого чоловіка Кроноса, який пожирав власних дітей, боячись пророцтва про падіння від руки сина. Щоб урятувати немовля, Рея віддала його німфам на острові Кріт. Там маленького Зевса вигодовувала коза Амалдея, добра істота з м'яким серцем і безмежною силою. Амалдея поїла Бога своїм молоком і оберігала його від небезпеки. Жодного разу маленький Зевс, одного разу маленький Зевс, граючись з нею, випадково зламав їй ріг. Засмутившись, він благословив його, і з того часу цей ріг став рогом достатку, який ніколи не порожнів і дарував все, що забажаєш. Коли Зевс виріс і став царем богів, він підняв Амалдею на небо в вигляді сузір'я Козорога, як символ турботи, щедрості і сили, що підтримує життя. Цей міф показує найглибшу суть Козорога. За його стриманістю стоїть велика мудрість і здатність давати і підтримувати, і захищати. Козоріг – це не лише сила, що підкорює вершини, а й опора, що живить інших, навіть коли сама залишається в тіні.
І символ у нас який Козорога? Ви його точно бачили. Це коза з хвостом риби. Це давній образ, в якому поєднані земля і вода, вершина і глибина. Козоріг – це істота, що вміє підніматися найвищими скелями, але його риб'ячий хвіст нагадує, шлях до вершини починається з глибин, з підсвідомості, досвіду і випробувань. Цей символ говорить про внутрішню еволюцію. Від емоційної чутливості, риб'яча частина, до зрілої стабільності і сили, це така козина частина. Козоріг знає, що справжній успіх він неможливий без глибоких коренів. Його енергія – це рух угору, крок за кроком, з терпінням і вірою в результат. До речі, якщо ви не знали, то найбільший страх Козорога якраз таки це страх висоти, це страх падіння з цієї висоти. Тому це такі люди соціально орієнтовані, і для них дійсно буде страх, якщо вони не реалізуються і їх не будуть поважати. Вони завжди хочуть займати таку вищу планку. Козоріг він не шукає коротких шляхів, він будує міцно, надовго і по-справжньому. Символ Козорога нагадує, що піднятися високо можна лише тоді, коли не боїшся зануритись в глибину. Його сила у витримці, мудрості часу і здатності перетворювати мрії на реальність. Ми сподіваємося, що вам було цікаво, і також у нас є відео про всі знаки зодіаку в окремій підбірці на нашому YouTube-каналі. Тож підписуйтесь, ставте собі нагадування про наші відео, ставте лайки та пишіть коментарі. До нових зустрічей!